Всім привіт! Хочу показати вам таку машинку, яка в нас з'явилася на продажі. Це у нас Audi Q5, чистий 2010 рік, 2.0 бензиновий двигун, автомобіль пригнаний з Америки. Було механічне пошкодження по двигуну, все обслужили, замінили, навіть замінено мастило. Вам взагалі вкладати нічого не потрібно на даному етапі. Автомобіль повністю в рідній фарбі, не битий, нічого. Беремо автомобілі тільки з механічними пошкодженнями. Показую вам VIN-код, щоб ви розуміли, що автомобіль ціленький. Тому можете перевірити для себе. Кажу, нема ніяких зауважень по кузову, по технічній стороні стоїть хороша зимова у нас гума, надійний повний привід кватро, панорамний дах присутній, повний електропакет у нас присутній, пам'ять сидінь, дерев'яні вставки. Автомобіль такий темно-сірий на чорному салоні, електросидіння водія, 160 тисяч миль пробіг даного автомобіля, простий гідротрансформаторний автомат у нас, привід кватро, LED-оптика позаду, гарне світло. В принципі, досить класний колір в автомобіля. Ціна на даний автомобіль буде 12 200 плюс мінімальний торг з сертифікатом. Сертифікат відповідності на даний автомобіль коштує 6 тисяч гривень. По двигуну все обслужили, замінили, тому вам реально вкладати абсолютно нічого не потрібно. За детальною інформацією звертайтесь, номер є в шапці профіля. Кого зацікавило, все перевіримо, надамо будь-яку інформацію по даному автомобілю.